Привіт всім! Мене звуть Анна Корольова, я дитячий психолог, практичний психолог, автор книжок з дитячої психології. Зараз під час дистанційного навчання доволі важко зробити щось для згуртованості нашого дитячого колективу, але дещо все ж таки можливо. І я поділюся з вами корисним лайфхаком. Дивіться. Ще декілька слів про проблематику. Діти під час дистанційного навчання не бачать один одного одночасно, щоб якось так спостерігати, як я присутній в цьому просторі, що там мій товариш, мої подруги або не дуже мої друзі, як вони себе поводять, як я можу позиціонувати себе по відношенню до них. Цього немає. І немає фізичної присутності саме під час одночасного нашого спілкування. На це й буде спрямована вправа, щоб діти змогли трішечки так один одного відчути і зрозуміти, що у них є дійсно простір, де вони разом. Вправа буде для платформи Google Meet, і я детально опишу, що куди натискати для тих, хто ще з інтернетом на ви. Ну що ж, я вже вітаю вас на Google Meet. Йдемо до дій, обираємо інтерактивну дошку, спускаємося нижче, там обираємо «Почати роботу з дошкою». І ми вже у Jamboard, так воно називається. Тут робимо дуже важливу річ, і я поясню її покроково. Налаштування доступу. Там змінюємо доступ обмежений на всі, кого є посилання. Обов'язково змінюємо читач на редактора, копіюємо посилання і готово. Натискаємо. Ну що ж, повертаємось до нашої зустрічі. Не забувайте поділитися, почати показ, обираємо вкладку та тут вже обираємо Jamboard. Зараз надіслати, і вже всі бачать нашу дошку. Але для того, щоб усі мали можливість працювати на цій дошці, потрібно надіслати посилання. Заходимо в чат. Те, що ми скопіювали, вставляємо і надсилаємо. Зараз усі, хто є на нашій зустрічі, вже можуть не лише дивитися на цю дошку, а й працювати в неї. Переходимо безпосередньо до дошки. Тут ми можемо користуватися різною товщиною та різними кольорами.
Вправа буде називатися сумісний малюнок, і малювати можна будь-що. Хоча б це були маленькі діти або вже старшокласники, усім їм дуже цікаво буде разом малювати. Від дорослого потребується лише організувати якусь чергу, щоб не було безладу. Краще визивати дітей, які малюють наступні. Зараз, Оленка, ти, будь ласка, твій доступ. А зараз, Богдан, ти, будь ласка, малюй, що хочеш. З приводу того, що малювати. Якщо вам це до вподоби, можете надати якусь тематику. В нас зараз морські пейзажі, або садочок, або будиночок, дерево та людина. Як вам захочеться. І ще з такого з досвіду більш потребують порад більш маленькі діти, а вже дорослі їм доволі приємно робити щось самостійне, вільне і фантазувати, як їм захочеться. Але обов'язково це буде малюнок саме вашого класу. Він буде особливий. Вони все одно намалюють те, що притаманно саме їм, тому, як вони відчувають світ. І це дійсно буде згуртовувати, об'єднувати, бо вони зможуть побачити свою власну спільну роботу. А на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Якщо є запитання, в коментарях, будь ласка, є більш важливі питання, домовляйтесь про консультацію. Я в доступі, реквізити в описі. Ну що ж, зберігайте здоровий глузд в усьому, шукайте середину. Все буде!